Вітаю, малята, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Малята, сьогодні я вам пропоную побувати в гостях у зайчика. Сніжинки, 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 розсипала всюду зима, і жодної в літо стежинки від нашої хати нема. Дітки, скажіть, а яка зараз пора року? Правильно, зима. І я вам пропоную прогулятися зимовим лісом. Подивіться, будь ласка, які красиві дерева у зимовому вбранні. А давайте з вами подивимося, що можна побачити тільки взимку. Сніг на деревах. Так. А гриби можна збирати взимку? Ні. Візерунки на вікнах. Так. Сніжну бабу ліпити взимку. Вірно. А яблучка ростуть взимку? Ні. А кататися на ковзанках? Так, можна. А купатися у річці можна? Ні, цей малюнок нам не підходить. Молодці, дітки. Вирушаємо на пошуки зайченятка. А чиї це сліди можуть бути? Може, це хлопчика сліди? Але у нього ось такі сліди, погляньте. А може, це ведмежі сліди? Ні, ось такі ведмедя сліди. Не схожі на наші. А може, це вовчі? Ні, також не підходять. Це зайчика сліди. Так, це сліди зайчика. А де ж сам зайчик? Де зайчик сидить? Скажіть, дітки. Так, він сидить біля ялиночки. Добре. Складання розповіді опису про зайчика. Наприклад, ми побачили зайця. Ласково його можна назвати зайчик. У нього довгі вуха. У зайчика куций хвіст. Шубка у нього біла. Зайчик сидить під ялинкою. А тепер ви спробуйте.
Ми побачили зайця. Ласково його можна назвати зайчик. У нього довгі вуха, у зайчика куций хвіст. Шубка в нього біла. Зайчик сидить під ялинкою. А тепер, малята, давайте пригадаємо, кого ми зустріли в лісі. Так, зайченя. Чи подобається вам зайчик? Так, і мені він подобається. А чому він вам подобається? Молодці, малята! До нових зустрічей!